Іванка, я просто дуже-дуже вражена вашим результатом. Розкажіть від першого лиця, що було.
У мене 12 років було акне, яке нічим я не могла вилікувати. Ендокринологи, дерматологи, косметологи, гінекологи, дієтологи. Ніхто мені не міг допомогти. На початку всі були з ентузіазмом, що ми питання вирішимо швиденько, ви зробіть це, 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 і будете мати добро і гарну шкіру. Але не вдавалося. І на другому етапі вони вже мені пропонували більш такі сильніші дії зробити, які ніби б акне прибрали би, але всередині здоров'я навпаки мені погіршили б, пропонували різні токсичні речі.
Токсичні речі.
Так. На що я відмовилася і думаю, краще я буду ходити з висипами, але здоров'я не буду псувати. І випадково мені, випадково, не випадково, подруга запропонувала пройти програму очищення на 90 днів, на що я, звичайно, погодилася, все вже робила, спробую і тут. І